Друзі, я хочу подякувати всім за позитивні відгуки щодо моєї роботи. Буквально за останні кілька днів дехто із моїх клієнтів повідомив про переведення за станом здоров'я, а декого звільнили із військової служби за сімейними обставинами. Також нещодавно я отримав зворотній зв'язок від клієнта з приводу оскарження довідки ВЛК. В результаті нашої співпраці військовослужбовцю зателефонували представники військово-лікарської комісії Західного регіону. Ми отримали вашу скаргу на висновок місцевої ВЛК та дійсно бачимо деякі порушення в діях комісії. Зазвичай ми не телефонуємо особисто військовослужбовцям, але у вашому випадку вирішили подзвонити та запропонувати вам з'явитися на медичне дообстеження. Сказати, що мій клієнт, а згодом і я, був здивований, це нічого не сказати. Ця історія вчергове переконала мене, що свої права можна і варто відстоювати. А залучення грамотного спеціаліста значно підвищує шанси на позитивний результат. Звертайтесь, якщо потребуєте юридичної консультації або допомоги у складанні документів. Мої контакти ви знайдете в описі профілю.